Скандал на авіазаводі «Антонов». Працівники заблокували прохідну і не пустили на роботу новопризначеного директора. Люди звинуватили чиновників у спробі переорієнтувати виробництво на російську оборонну промисловість. Натомість новий керівник викликав міліцію.
Прохідну авіаційного підприємства «Антонов» заблокували кілька десятків працівників. Люди не пускають призначеного Міністерством промислової політики директора.
Мы не пускаем того человека, кому мы не доверяем. Он нас уже обманул. Понимаете, один раз. И второй раз мы его не пропустим сюда. Дело в том, что не по закону созданы эти все приказы, с нарушением это все организовано, без согласия трудового коллектива.
Новопризначений директор Сергій Меренков зізнається, шість років тому справді працював на заводі, але переконує, тут його не радо зустріли, оскільки підбурює колектив старий керівник, указ про звільнення якого видало профільне міністерство.
Коли остаточно вийшов наказ Міністерства промислової політики двадцять шостого травня, він відмовився його виконувати. І от з того самого часу, тобто понад три місяці, цей громадянин, приватна особа, приходить на фірму, користується усім, що в ній є, видає накази, підписує листи.
Однак поки деякі працівники «Антонова» підозрюють Меренкова у прагненні переорієнтувати українське підприємство на російську оборонку.
Він працював у Росії три роки, а зараз він приїхав і чогось його зразу ж поставить на генерального конструктора. Кого? Так хай мене вже поставлять.
Наш завод, наш Антонов буде працювати тільки на Україну, тільки на Україну, виключно на Україну. В Росії були найбільш вигідні умови, це по-перше, це неподалік від дому, я усі вихідні був вдома, а то і прихватував ще понеділок та п'ятницю. Тобто було, ну, це було дуже зручно.
Тим часом працівники «Антонова» кажуть, стоятимуть до останнього і наполягають, аби в конфлікт втрутився прем'єр-міністр або президент.